Припинення вогню між Ізраїлем та Іраном досягнуто завдяки зусиллям президента США. Він закликав до міцного миру, припинення кризи в Газі та діалогу до України. І наголосив, що важливо говорити для мирного врегулювання війни між Росією та Україною. Окрім того, Ердоган наголосив на великому потенціалі співпраці його країни зі США у сфері енергетики, інвестицій та оборони. Також обидва лідери наголосили на важливості зміцнення стримувального потенціалу НАТО. У Сполучених Штатах пропозиція про імпічмент Дональда Трампа не набрала підтримки в Конгресі. Палата представників США відхилила ініціативу, яка передбачала оголошення імпічменту президенту через його рішення завдавати ударів по ядерних об'єктах Ірану без погодження з Конгресом. Про це повідомляє видання The Hill. Автором резолюції став демократ із Техасу Ел Грін. Він звинуватив Трампа в перевищенні повноважень і вніс відповідний документ на голосування, наголошуючи, що президент не мав права самостійно ухвалювати рішення про атаки на Іран. Однак більшість конгресменів ініціативу не підтримали. 344 голоси проти. Серед них усі республіканці та 128 демократів. Лише 79 демократів проголосували за. У відповідь на закиди спікер Палати представників Майк Джонсон заявив: Трамп діяв у межах своїх повноважень як головнокомандувач. Його позицію підтримали інші впливові республіканці. Президент США Дональд Трамп розкритикував медіа CNN та New York Times, які опублікували розвіддані, що заперечують його слова про повне знищення ядерної програми Ірану внаслідок американських ударів. Про це він написав у своїй соцмережі Truth Social. За словами американського президента, фейкові новини CNN і провальний New York Times, як він це називає, нібито намагаються принизити одну з найуспішніших військових операцій в історії. Цитую: «Ядерні об'єкти в Ірані повністю знищені, і New York Times, і CNN зазнають жорсткої критики від громадськості», додав Трамп. Напередодні CNN, ABC News та New York Times опублікувало засекречені звіти розвідувального управління Міністерства оборони США, у яких йдеться, що американські удари по ядерних об'єктах Ірану заблокували входи до двох із них, але не призвели до руйнування їхніх підземних будівель. Видання зазначають, що це означає, що Штати не змогли повністю знищити ядерну програму Ірану, а лише призвели до її кількамісячної затримки. Такі були головні оперативні новини станом на цю мить. На наш ефір продовжується.